Нафта, природний і супутній газ, а також газовий конденсат. сорок одне – це газоконденсатне родовище, дев'ять – нафтогазові. Е, На сьогодні у промисловій розробці на території Полтавської області перебуває шістдесят вісім родовищ. Підготовлено до промислової розробки п'ять. Пошуково-розвідувальні роботи на нафту і газ проводяться на сорока двох площах. З двадцяти п'яти районів області шістнадцять відносяться до нафтогазоносних. Е, Вуглеводневий потенціал Полтавської області складає майже, е, два мільярди тонн умовного палива. Це, зокрема, запаси у родовищах, що знаходяться в промисловій розробці. От, також запаси вуглеводнів у родовищах та площах, що бу-, перебувають у геологічному вивченні, а також перспективні і прогнозні ресурси, за попередньою оцінкою яких більше один і один мільярди тонн. Е, щ-, Область наша, як ви знаєте, розташована в східному нафтогазоносному регіоні і є однією з найперспективніших, е, на поклади вуглеводнів. Основний видобуток вільного газу здійснюється на Яблунівському, Симиренківському, Комишнянському, Східнополтавському, Розпашнівському, Машівському та Мачуховському родовищах нафти і газового конденсату, на Тимофіївському родовищі. Е, Найбільшими підприємствами нашої області, що здійснюють діяльність з видобутку вуглеводнів, е, це є газопромислове управління «Полтавагазвидобування», е, дочірньої компанії «Укргазвидобування», Національна, націон-, Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України», Нафтогазовидобувне управління «Полтава-Нафтогаз», ПАТ «Укрнафта» та також підприємства приватної форми власності, це приватні акціонерні товариства «Нафтогазвидобування і природні ресурси» і спільне підприємство з іноземними інвестиціями, це Полтавська газонафтова компанія. За дві тисячі п'ятнадцятий рік на території Полтавської області видобуток природного газу майже вісім і три мільярди кубічних метрів, нафти сто шістдесят вісім і одна тисяча тонн, газового конденсату чотириста двадцять вісім і дві тисячі тонн.
Да, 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 да. Мгм. Плюс, плюс.
Е, окремо хочу зупинитися, що за рік у вигляді платежів за користування надрами від підприємств нафтогазовидобувної галузі до бюджету надійшло чотири і чотири мільярди гривень.
Мгм. Мгм.
Таким чином, у дві тисячі п'ятнадцятому році у порівнянні до дві тисячі чотирнадцятого обсяги видобутку природного газу разом із супутнім зросли на чотири і шість відсотків.
Мгм.
А обсяги видобутку нафти, на жаль, зменшилися на десять відсотків.
Мгм.
А також газового конденсату теж відбулося зменшення на сім і дев'ять відсотків.
Мгм.
Е, ну,